Вітаю вас, шановні глядачі! Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти свої справи і подумати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. Я це обов'язково організую для тебе, потішала мати свою маленьку дочку після повідомлення про те, що поїздку на морське узбережжя довелося відкласти. Ми поїдемо іншим разом. Усе ще засмучена дівчинка витерла сльози і, схлипуючи, запитала: а всі красиві мушлі будуть ще там? Мама знову запевнила її в цьому, і донька пішла до своєї пісочниці, бурмочучи: ми з мамою будемо будувати замки і годувати чайок. Життя в цьому світі може зламати людину. Ми зазнаємо втрат набагато гірших, ніж відкладена поїздка на узбережжя, втрати, яких ніколи не повернути, як вчорашній день. Хто може компенсувати втрату сина або дочки, які померли не в Господі? Хто може повернутись у своє минуле і пережити щасливе дитинство, якщо виріс у родині, де панували пияцтво і сварки? Мені здається, що більшість аморальних учинків, настільки поширених сьогодні, це незаперечне свідчення того, що люди намагаються компенсувати всі великі і малі негаразди і втрати, яких зазнали в житті. Заклик до цнотливого життя та вірності біблійним доктринам приваблює порівняно небагатьох. Найчастіше люди, які приходять до християнства, приймають прощення своїх минулих гріхів в обмін на надію на вічне життя. Звичайно, для них це було б компенсацією. Але хіба відновлення законного права бути частиною небесного суспільства достатньо? Давайте ще раз подивимося на описану вище ситуацію з маленькою дівчинкою. Хіба вона була б щаслива на морському пляжі без матері, без її радості брати участь в іграх дочки, навіть якщо навколо було б багато інших дітей? Чи не було б спілкування з матір'ю саме тим, чого вона хотіла більше самої поїздки на берег моря? Зверніть увагу на обітницю, що записана в другому розділі пророка Йоїля.
І надолужу я вам за ті роки, що пожерла була сарана, коник і черва та гусінь, моє військо велике, що я посилав проти вас. Друзі, Бог може запропонувати нам набагато більше, ніж відновлення прав на небо. Його плани – віддати нам за ті роки, що пожерла була сарана, і Він знає, що для досягнення цієї мети недостатньо лише переміщення на небеса. Нам потрібен Він. Тільки спілкування з Ним може зцілити наше серце і полегшити наше почуття втрати. Звістка Бога до світу полягає в тому, що Він подарував нам себе, і, спілкуючись з Ним, ми не бажатимемо нічого більшого на землі. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що маємо перевагу спілкуватися з Тобою. І справді для нас це є дуже цінним. Спілкуючись з Тобою, Господи, ми отримуємо наснагу, підтримку і бажання йти вперед. Ми відчуваємо Твоє прощення і Твоє щире бажання спасти нас. Господи, будь поруч з нами завжди і допоможи нам цінувати спілкуванням з Тобою і бути колись з Тобою у Твоєму царстві. Це наше щире бажання. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди беріть приклад з Ісуса, і риси вашого характеру будуть змінюватися на краще. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки вивчення Біблії «Дивовижні факти». Для того, щоб їх отримати, повідомте про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам Божих благословень та істинної християнської любові. До нових зустрічей!